Привіт! Вітаю на своєму каналі! У цьому відео розповідаю усю корисну та необхідну інформацію, яку має знати перед тим, як готувати сморжі або сморчки кожна господиня. Ось так виглядають сморжі, як у нас кажуть, чи як каже Вікіпедія, сморчки їстівні. Перше, що необхідно зробити, це добряче їх промити. Адже, як бачите, у них їхніх зморшках дуже багато різних залишків лісових та піску. Найкраще це замочити їх у воді десь на півдоби. А потім добряче-добряче їх промити два-три рази у проточній воді. Якщо вас цікавить питання, гриб сморчковий їстівний чи ні, то його можна вживати в їжу. У нього приємний смак і практично відсутній запах. Відноситься до умовно їстівних грибів. У їжу його можна вживати лише після відварювання щонайменше десять-п'ятнадцять хвилин або засушування. Ще також їх, якщо гриб досить великий, ніжку відокремлюють від шляпки. Вона досить така тверда і варять їх також окремо і готують. У мене грибочки маленькі, тож я цього не робила. Заливаємо водою, підсолюємо та відварюємо. Проварюємо при відкритій кришці п'ятнадцять-двадцять хвилин та зливаємо усю зайву воду. Є безліч рецептів, в які входять сморчки або сморжі. Це і додавання в локшину, гречану кашу, різото, салати, запікання в духовці, пиріжки. А ми сьогодні приготуємо з вами сморжі у сметані. Це ідеальна страва із них. Смачно, насичений запах та смак гриба і, звісно, ніжний вершковий присмак сметани та вершкового масла. Та родзинку у страві додає часник. Як ви бачите на відео, готується ця страва дуже легко, якщо ми вже від попередньо відварили грибочки. Обжарюємо гриби до випарування рідини, додаємо цибулю, вершкове масло та тушкуємо під закритою кришкою до розм'якшення цибульки, щоб вона у нас підрум'янилася та не хрумтіла під зубками.
Не забуваємо, що все це ми робимо на слабкому або маленькому вогні, щоб наші грибочки з цибулею не підгоріли. Додаємо сто грам сметани, перемішуємо. Надалі по консистенції я бачу, що вона мені трішки загуста. Але все по порядку. Додаємо два зубчика подрібненого часнику, перемішуємо, часничок віддає свій неймовірний запах та аромат. Додаємо сіль, перець за смаком. Як бачите, досить така густа консистенція, отже, я вирішила додати ще двадцять мілілітрів води. До речі, я додала водичку в ту ємкість, де була сметана, та тушкуємо під закритою кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності цибулі. Наша страва готова. Дуже смачна.